Привіт-привіт! Нарешті на дворі справжня весняна погода. Вона сприяє підготовці до старту чемпіонату району. Відбулося вже два тури весняної першості та визначилися півфіналісти. Які саме команди зіграють в одній другій весняного кубка та які колективи братимуть участь в другій лізі області, дивіться далі у нашій програмі. Весняний кубок двадцять тринадцять. Перші ігри, перші перемоги та поразки. Досить неочікуваними стали виступи футбольного клубу «Квітневе». В минулому році цей колектив зайняв останню сходинку турнірної таблиці. Проте у весняній першості досить впевнено провів перші ігри і переміг таких суперників, як футбольний клуб «Іваня» та «Сатиїв». Але поступився в одній четвертій фіналу футболістам з Радчина. В минулу неділю визначились чотири півфіналісти весняної першості. Ними стали футбольний клуб «Підлужжя», Шепетин, Рачин та Тараканів. Саме на грі останньої команди побувала і наша знімальна група. Один момент, інший, порушення, штрафний. Хороший задум, реалізація жахлива. А цей момент мій улюблений. Воротар, мабуть, зачаклував свої ворота перед грою. Як можна було не забити? Запитання риторичне. І так увесь матч. Били, пробивали, падали, отримували попередження та місили футбольне поле, якість якого, до слова, бажає кращого. В основний час шкіряний так і не перетнув лінію жодних із воріт. Довелося пробивати пенальті. Найвправнішими виявилися футболісти Тараканова, хоча мирогощанці не забили лише один м'яч. Рахунок п'ять чотири. Тараканів у півфіналі весняного кубка.
Досить важка гра, боролися за кожен м'яч. Ну, вийшло так, що на основних хвилинах гол не вдалося забити. І фортуна була на нашій стороні вже в післяматчевих пенальтях.
Ну, можливо, хто старався, хто не старався, може, хто віднісся несерйозністю до того удару. Там, о, пенальки – це лотерея. От, і ми бачили всі великий футбол, які зірки так само не забувають в головних, скажімо, таких матчах, фінальних частинах, які також не попадають по воротах. Ну і в нас так само сьогодні відбулося все. На жаль, ми програли, але бажаємо удачі нашим суперникам. Це футбол.
У грі між Рачином та Квітневим в основний час команди відзначилися лише по одному м'ячу. Після матчевих пенальті п'ять чотири Рачин проходить далі. Перший матч півфіналу весняного кубка відбудеться двадцять першого квітня в одинадцятій годині між командами Тараканів та Шепетин. Інша пара півфіналістів Підлужжя та Рачин зіграє двадцять восьмого квітня.
дев'ятнадцятого травня стартує чемпіонат Дубенського району, ще згодом друга ліга області. А ось у цю неділю, двадцять першого квітня, відбудуться ігри однієї шістнадцятої Кубка області. Дубенський район представлений трьома колективами, а саме футбольний клуб «Імпульс», «Спартак» та «Підлужжя». Футбольний клуб «Смига», який також мав брати участь у Кубку, зняв свою заявку. Окрім цього, колектив не гратиме і у другій лізі області, тож представників від району в цьому сезоні в цій лізі не буде. Одна надія на футбольний клуб «Спартак», які представлятимуть місто. В неділю двадцять першого квітня в рамках однієї шістнадцятої Кубка області Дубенський «Імпульс» на своєму полі прийматиме Здолбунівський «Локомотив». Початок гри о тринадцятій годині. Спартаківці гратимуть з футбольним клубом «Случ» з Березного. На цьому ж полі тільки о шістнадцятій годині. А от футбольний клуб «Підлужжя» на домашній арені прийматиме Володимирецьку «Енергію». Їхній матч також розпочнеться о шістнадцятій годині.
Це є хороший середняк першої ліги, вони стабільно виступають в першій лізі області. Там функціонує дитячо-юнацька спортивна школа з футболу, там, по-моєму, вісім тренерів з футболу тільки в самому Володимирці. Там є хороший нападаючий, такий Віталій Брикса, він був в свій час і кращим бомбардиром області. Його запрошують в різні команди, але він залишається в Володимирці. Там грають футболісти із Костополя. Хороша команда, сильна, і скажу, нам буде, ну, досить непросто, бо ми, ми граємо зараз, скажу, фактично своїми. Я не запрошую на цю гру, хочу перевірити своїх, що ми побачимо на фоні першої команди ліги, як ми зіграємо. В обласній федерації нас агітують приймати участь, бо зараз одинадцять команд, ще є одне вакантне місце приймати участь в чемпіонаті області. І я вам скажу, що, наприклад, би по тих гравцях, які були минулого року у нас, то нам цей чемпіонат так по зубах, по силі. Рівень другої ліги, там, скажімо, не набагато гравців, мається на увазі, не набагато сильніших, як в Колосовському чемпіонаті. Тобто ми могли б грати в ігровому плані, а в плані фінансовому, то, мабуть, ми, ми не зможемо.
На стику століть мистецтво татуювання серед футболістів перестало бути поодиноким. Все більше і більше гравців стали розмальовувати своє тіло. Ну а оскільки гравці люди публічні, то їхні тіла інколи обговорюються куди частіше, аніж їхня гра. Футболфан підготував топ п'ять найкрутіших татуювань. На нашу думку, тату цих футболістів оригінальні і знаходяться у незвичних місцях. Наш рейтинг відкриває Джермейн Пенат, в якого спина стала вдалим місцем для самовираження. Величезні крила, які зображені на його спині, мабуть, таки допомагають йому бути таким вправним та швидким на полі. Джібріль Сісе. В принципі, будь-які коментарі тут зайві. З таким татуюванням Сісе нагадує аборигена з віддаленої Океанії.
Найл Рейджер поки що не добився високих успіхів на футбольному полі, але серед татуйованих футболістів свою нішу він вже зайняв. Не стільки через оригінальність тату, скільки через місце, в якому воно розташоване. Наташа Кай. Гавайсько-філіппінсько-китайське коріння цієї футболістки знаходять відображення в її татуюваннях, які покривають значну частину її тіла. Особливо варто виділити малюнок на руках, виконаний в стилі індіанців маорі. Марко Матераці – один із тих гравців, на якому майже не залишилося живого місця на тілі. Цитати, індійський браслет, голова вікінга, кольорові черепи та багато іншого. Все це ви можете знайти на руках та інших частинах тіла вже колишнього італійського футболіста. Футбол – це надзвичайно цікава гра, це скажуть мільйони фанатів по всьому світу. Під час ігор на футбольному полі можуть відбуватися незвичні речі, які саме, дивіться у нашому сюжеті. Божевільні норвежці винайшли ще один різновид футболу – бабл-футбол. Хочете пограти у такий футбол? Надіньте на голову величезну прозору кулю, захопіть із собою ще з десяток таких божевільних, як ви, і гайда на поле. Правила такі ж, як у звичайному футболі. Головне завдання – забити якомога більше м'ячів, ніж ваш суперник. Насолоду від такої гри ви точно отримаєте, на додаток ще й продовжите собі життя, бо не сміятися, дивлячись на це, просто неможливо.
I'll put this music inside you. If you let me in, I'll give you everything.
У прем'єр-лізі Південної Африки відбулася знаменна подія, до якої причетний сенегальський центральний захисник Мор Діуф. Гравець Суперспорт Юнайтед у поєдинку з Мамелоді Сандаунс запустив неймовірну ракету, що приземлилася прямо у сітці воріт суперника. Позаяк сталося це на вісімдесят восьмій хвилині, взяття воріт стало ще й вирішальним у матчі.
І знову нагадуємо вам про створення нової рубрики «Віртуози м'яча». Не повірю, що у нашому районі немає хлопців, ба навіть дівчат, які не вміють щось цікаве витворяти з м'ячем. Ау, де ви? Відгукніться, продемонструйте нам ваш талант. Напишіть нам на електронку, заходьте на сторінку ВКонтакті, адресу якої ви бачите на екрані. На сьогодні це все. Побачимось через два тижні, і ви дізнаєтесь про фіналістів весняного турніру, про результати Кубка області та ще багато цікавої інформації з життя дубенського футболу. З вами була Юлія Друктиніта і програма «Футбол фан». Бувайте!
What a time!